Всім привіт! Вітаю вас на каналі! Ділюсь з вами рецептом дуже смачного шашлика з заправкою з цибулі. Отже, починаємо! Наш шашлик сьогодні буде із свинини. Я обрала шию, у мене приблизно два кілограми сьогодні. Отже, його нарізаємо на такі невеличкі і не дуже маленькі шматки, десь приблизно п'ятдесят-сімдесят грамів. Зайве сало бажано обрізати, але й дуже сильно його зрізати також не потрібно, щоб шашлик був соковитий та ніжний. На два кілограма м'яса нам потрібно один кілограм цибулі. Ось так нарізаємо їх на кільця і будемо переминати з м'ясом. Важливо дуже добре вим'яти цибулю, щоб вона віддала весь свій сік. Тепер переходимо до спецій. Додаємо приправу цитрон, її потрібно одна столова ложка, і гарно вмішуємо також в м'ясо. Ще додаємо сюди паприку. Паприки нам потрібно дві столові ложки. Так як у мене чоловік вже цей рецепт готує довгі роки, він уже знає так на око, скільки його всипати, тому він просто сипить його так. Але тут приблизно дві столові ложки. Також будемо додавати мелений чорний перець, приблизно одна столова ложка. Та солимо до смаку. Також одна столова ложка приблизно з чубком. Ще один момент я забула сюди відзняти, як ми додаємо олію. Її потрібно десь три-чотири столові ложки. Заливаємо це також все водою, десь двісті п'ятдесят грам. Гарно вимішуємо всі спеції і приправи і залишаємо маринувати шашлик приблизно година-дві. А тим часом можемо зайнятися розпалити вогонь і зробимо цибулеву таку засипку на нього. Для засипки я нарізаю цибулю, у мене одна велика головка цибулі. Також нарізаю петрушку, в ідеалі сюди йде кінза, але так як у мене її не було, я просто взяла гарний пучок петрушки і приблизно дві столові ложки приправи сумак. Все перемішуємо і чекаємо на шашлик.
Також за бажанням можна додати сюди червоний гострий перець. По-перше, це і красиво, воно додає страві якийсь вигляд, ну і смачно. Отже, вугля вже готові, починаємо населяти шашлик. Шашлик населяємо не дуже тісно, щоб кожен шматочок міг гарно просмажитись і не був сирий всередині. Шашлик смажиться приблизно п'ятнадцять хвилин, не забуваємо його частіше повертати. Аромат стоїть неймовірний, тим часом я підготувала посуд, в який буду подавати. На дно я застеляю лаваш. Це, по-перше, гарно, по-друге, якщо шматочок лавашу ось так пройде соком шашлика, це також дуже смачно. Для подачі шашлик знімаємо з шомпура, засипаємо ароматною цибулею і подаємо до столу. Я була рада вас бачити на своєму каналі. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. До нових смачних зустрічей!